Вітаю! Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст, а ви на авторському YouTube-каналі «БУЛГАРОВ Висновки». Підпишіться на цей канал просто зараз, а якщо ви вже це зробили, то я вам за це насправді дуже і дуже дякую. Ще заохочу поставити коментар під цим відео, поділитися своєю думкою стосовно того, що ви зараз почуєте. Ну і якщо вона вам дуже і дуже сподобається, це відео, то поділитися ним у своїх соцмережах. Отже, стабільно все погано. Говорити будемо про репортаж розслідування «Української правди», який вони днями зробили, про Івана Баканова, колишнього очільника Служби безпеки України. І у цьому розслідуванні, насправді дуже невеликому, йдеться про те, як Іван Баканов сховав свого сина на початку повномасштабного вторгнення у Службу безпеки України. І от журналісти там ставлять таке собі, ну, в принципі, правильне питання, як це можливо, чому це сталося і хто за це буде відповідати, що Іван Баканов приховав свого сина від Збройних сил України, від мобілізації, від інших складнощів життя. Але мені, після того, як подивився це відео, і, до речі, я вам теж раджу його подивитися, для того, щоб ви склали свою думку. Так от, мені після того, як подивився його, на думку спало трошки інше питання. І от саме про ті інші питання я і хочу з вами поговорити, тому що журналісти їх не поставили, тож дозволю собі таке нахабство зробити за них їхню роботу. Можливо, подякують, можливо, і ні. Насправді неважливо, ми робимо те, що можемо робити в тих умовах, в яких ми зараз є. Тому не забуваємо підтримувати Збройні Сили України всім, чим тільки можемо. Отже, в цьому розслідуванні йдеться про те, що на початку березня 22-го року Іван Баканов зарахував до Служби безпеки України такого собі Артура Лазаренка. Це його син, і прізвище він має матері. Звісно, це абсолютно нормально. І оцей хлопець, якому на той момент було 25 років, він почав служити в Службі безпеки України, і причому не просто так, а в підрозділі контррозвідки, і причому не просто в підрозділі контррозвідки, а ще й тому підрозділі, який курує питання функціонування підприємств оборонної сфери. Ну, розуміємо, оборонна сфера – це Укроборонпром, це багато інших компаній, які виробляють зброю або те, що потрібно для війська. Так от, підрозділ, в якому служить, несе службу, скажімо так, син Івана Баканова якраз займається тим, що курує ці питання. Так от, здавалося б, людина, яка курує такі питання, напевно, має знаходитися під певним, ну, якщо і не контролем СБУ, ні, але під певним захистом так точно. Але в цьому відео, в цьому розслідуванні журналісти розкрили насправді некомпетентність СБУ стосовно їхніх співробітників. Тобто вони фактично дискредитували агента Скомпрометували агента, який нібито навіть їздить на машині з номерами прикриття. До речі, це цікавий момент. А це означає, що він певною мірою знаходиться під прикриттям або принаймні не несе там якусь там публічну діяльність. Так от, журналісти скомпрометували цю людину, тобто Артура Лазаренка, і тепер виникає питання, як їм це вдалося. А вдалося їм насправді це дуже просто. Вони просто поставили навіть не пункт спостереження, а одна машина в них була, і вони стали під Службу безпеки України. Причому вони точно знали, що він там працює. Вони мали навіть копію його документа, тобто посвідчення співробітника СБУ. Ви собі уявляєте, де це можна було знайти, де це можна було купити, хто їм це подарував? Ну, серйозно, це, до речі, є серйозне питання до того, а де наші журналісти-розслідувачі беруть інформацію, хто їм цю інформацію зливає. Ну, тим не менш, це залишимо для інших компетентних органів розбиратися, як це сталося. Але журналісти мали оцю копію документа, в якому вказано, що лейтенант Артур Лазаренко, до речі, це така собі іронія, його тато Іван Баканов очолював СБУ теж у званні лейтенанта. Ну, тут теж така сама історія, причому коли Артур Лазаренко потрапив до Служби безпеки України на службу, то він тоді був, його зарахували у званні сержанта, молодшого сержанта. Ну, такий собі за 2 роки кар'єрний підйом. Але Бог з ним, так може бути. Єдине, що не зрозуміло, якщо він вчився у військовому ліцеї імені Івана Богуна, як це потім стверджує Іван Баканов в цьому відео, то чого у нього таке було звання сержант? Незрозуміло, не знаю, може так буває. Наскільки я знаю, ті, хто закінчує військові ліцеї, вони трошки інше звання мають і йдуть далі по військовій кар'єрі. А тут так, скоріш за все, сталося, що він був в цьому ліцеї, потім з нього він пішов, потім не займався незрозуміло чим, а потім бах-трах і опинився в Службі безпеки України. Журналісти поставили машину просто навколо його офісу, і вони зафільмували, як він виходить з цього офісу, як він виходить з будинку, де він живе. Тобто вони знали, де він живе, де він працює, на якій машині він їздить, як часто він заїжджає додому або там в гості до свого батька. І все це відкрито знімалося, без проблем. Ніхто з журналістів навіть не спитав, а хто ви такі, що ви тут знімаєте, а яке у вас є право. Ба більше, вони робили зйомку біля одного із офісів Служби безпеки України. Там, де є камери спостереження, там, де є свої пункти спостереження, врешті-решт. Ні. Ніхто журналістів не спитав, роботі їх ніхто не перешкоджав. Тож вони вільно собі напередодні засняли пересування Артура Лазаренка. Причому, якщо подивитися на ці пересування, дуже сумно він живе, тому що зранку він проснувся, сів в свій наворочений Тігуан Volkswagen, Звідки інформація журналістів, що Volkswagen Tiguan наворочений? Добре. Так от, він сів в свій Тігуан, потім він поїхав в контору до себе, трошки там попрацював, потім пішов пообідав, і це причому десь було в 12 годині рано обідає людина. Причому вони навіть знімали, як він сам обідав. Тобто у людини немає з ким пообідати, у нього немає друзів чи що. Тобто за цілий день, коли за ним вели спостереження, він не спілкувався особисто ні з ким. Він єдине, що там по телефону розмовляв дуже часто, і на цьому, власне, все. Ну і журналісти порахували, що загалом він на своєму робочому місці провів десь біля 2,5 годин. Не певен, що це є показником, тому що якщо ти є представником Служби безпеки України, то ти можеш працювати де завгодно, як завгодно, і не можна казати, що якщо ти навіть не на роботі, то ти не на роботі. У тебе є посвідчення постійного працівника, і тому, вибачте, ти на роботі кожного дня зранку до ночі, з ночі до ранку, цілодобово. Тобто тут якраз немає у мене претензій, але от стосовно того, як він сумно провів свій день, ну, є певні претензії. Ну і плюс ви, напевно, побачите самого цього хлопця, який дуже так, знаєте, страшно виглядає, як для співробітника СБУ. Тут ще ж важливий момент, що наступного дня Михайло Ткач пішов до цього хлопця і його розпитувати, хто ти, що ти, де працюєш, тому подібне. Він просто підійшов до нього на вулиці. І знаєте, я якось собі дуже важко уявляю от реакцію, яку зробив цей хлопець, вона не схожа на реакцію співробітника СБУ. Я спілкувався зі співробітниками СБУ, і я знаю, як вони себе поводять. А тут такі, що, хто, я, та ні. Та звідки ви взяли, що я приїхав на цій машині? Та звідки ви взяли, що це взагалі мій тато? Та звідки ви взяли, що я взагалі працюю в СБУ? Розумієте? Ну, тобто, людина одразу пішла в, як це кажуть, в отказ, так? Почала одразу відмовлятися від будь-яких свідчень, а більше ще й сказала, що ви лізете в моє особисте життя, а я не публічна особа. От така людина, це Артур Лазаренко, і він якось, по-перше, викликає такий, як я вже сказав, певний сум, а з іншого боку, справді схоже на те, що він не виконує ніяких серйозних функцій в СБУ. Я можу помилятися. Але для людини, яка виконує серйозні функції, він виглядає як людина, яка просто певний час займає кабінет, переховується, його там сховали, і так воно і виглядає, розумієте? Бо він був в спортзалі, бо він пішов, пообідав, то він там трошки там походив, з'їздив до тати і тому подібне. Розумієте? Ось у чому проблема. Отже, про що для мене насправді це відео? Воно про те, що Служба безпеки України, напевно, вже треба зробити собі таку певну внутрішню чистку, по-перше. А по-друге, людей, насправді ми ж не знаємо, чи насправді займається цей Артур Лазаренко. Можливо, він так справді курує питання оборонного сектору, питання саме виробництв снарядів, ракет і тому подібне, танків, врешті-решт. Можливо, він дійсно це робить. Але для людини, яка займається такими насправді дуже важливими питаннями, він дуже вразливий. Ну, його могли б викрасти, вбити, врешті-решт. З ним могли б зробити все, що завгодно. Ні, цього не сталося. Розумієте? І це якраз і є для мене головне питання. Якщо після цього відео не буде ніякої реакції від СБУ, це буде ще дивніше. І причому ні, просто звільнити в даному випадку не вийде, тому що якщо його просто звільнити, ну, СБУ може так зреагувати. Ми пам'ятаємо цю дику історію з стеженням за журналістами Бігус.Інфо. Ми всі пам'ятаємо цю дику, дику історію, як вони цілим відділом встановлювали камери спостереження, мікрофони, і вони там зафільмували, як журналісти типу приймають наркотики. Але і тоді реакція була така: звільнили там керівника цього відділу, на цьому ніби все закінчилося. То тут треба ставити трошки інше питання. А саме, якщо людина просто переховувалася в СБУ, ну, як кажуть, де треба сховати дерево? У лісі. От, напевно, тут так само і є, можливо. То тоді треба перевірити, а скільки ще таких захованих в СБУ там можуть бути. І друге питання – це якщо людина справді займалася серйозними питаннями оборонного сектору, то вона дуже вразлива. Якщо навіть журналісти змогли розкопати його посвідчення, то на що здатні іноземні агенти, російські агенти, російські спецслужби? Ви собі уявляєте? От і я собі уявляю. Такі мої питання, такі мої думки. Якщо ви згодні, то підписуйтеся, коментуйте, ставте запитання в коментах, будемо разом розбиратися. Так, зараз стабільно все погано, але точно колись буде краще. Побачимось.